Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі і дякую, що завітали. Сьогодні я буду робити макіяж за допомогою чата G P T. Я попросила в чата G P T написати кроки в макіяжі і який макіяж ми будемо робити. Він мені написав, що е, ми будемо робити гламурний soft glam. Чесно, поняття не маю, що це означає. Я ніколи не чула таку назву гламурний soft glam. Але окей, макіяж із гарним сяйним, м'якими, але виразними очима та пухкими губами. Звучить гарно і так трошки привертає увагу, що ну класно такий опис. І написав кроки мені макіяжу. Приступаємо до першого, і це підготовка шкіри.
Наносимо зволожувальний крем і праймер для гладкості.
Наношу, звісно, мій праймер від Essence, нічого не міняється, все стабільно. Нанесу не дуже багато, на щочки так трошки, ну і на лоб нанесу.
Далі наносимо тональну основу рівномірно, щоб вирівняти тон шкіри.
Мабуть, я буду використовувати ось таку тональну, ну, Skin Tint від Wet n Wild. І тушувати я це все буду спонжиком. Теж дуже швидкий крок, поки ми йдемо дуже швидко.
три. Використовуємо консилер під очі та на інші зони, які хочемо висвітлити.
Буду наносити консилер від Clarins. Я не знаю, бачили ви його в мене чи ні. Не знаю, не пам'ятаю. Ось в мене відтінок нуль один. У мене новенький він. Він перекриває добре синячки. Я його пальчиком так наношу сюди на ручку і так пальчиком розподіляю. Ну, дійсно класно перекриває, він мені прям вообще подобається дуже сильно. І ціна, в принципі, знаєте, як для такого люксового консилера, дуже така бюджетна. Я охватила взагалі по знижкам на Notino, що за сімсот з чим-то гривень, і зараз на брак... він в Брокарді теж щось сімсот вісімдесят гривень. Вообще, кайф, кайф.
Закріплюємо все пудрою, особливо в Т-зоні.
Ми не будемо наносити тоді вологі продукти. Окей. Я буду, мабуть, використовувати пудру від Yves Saint Laurent. Laurent. Цей пензлик. Eco Tools. Чесно, я це написала, щоб він написав мені кроки і який макіяж ми будемо робити, я майже не читала, що там сказано. Тому я навіть не знаю, що там буде далі. Ну, типу, звісно, там бронзер, скульптор і так далі, румяна, понятно, но... але просто я навіть, ну, толком не читала. От в чому прикол.
Додаємо бронзер або контуринг для об'ємності. Скули, скроні, підборіддя.
Окей. Тобто на лоб ми не будемо наносити, на ніс також.
Офігеть. Я буду використовувати ось таку палеточку від Smashbox, тому що тут доволі пігментовані продукти. Ні, мабуть, я тільки нанесу скульптор. Хоча давайте змішаємо з бронзером. І нанесу. Боже, я сто років не користувалась. Ну от я і поставила пляму. Ой, господи. Тому що я давно не користувалася цією палеткою, і я вже забула, наскільки вона пігментована. А виявляється, що вона дуже пігментована. Треба з нею дуже обережно.
Рум'янець на яблучка щік для свіжості.
На яблучко щік для свіжості. Те, що я в шокі, це нічого не сказати. На яблучко щік. Ви, я, мабуть, думаю, що ви знаєте, що таке яблучко щік. В стародавні часи ми наносили сюди, типу, офігеть. Вау, як гарно. <laughs> Ну реально, ну так, блін, що за прикол, ну яблучко. І щоб ви розуміли, я наношу зараз рум'яна, а не бронзер. Воно виглядає як бронзер. Беру. Ой, це жах. І воно виглядає помаранчеве, просто рум'яна. Ой, це жах. Я не знаю, що з цього макіяжу щось вийде. Зараз через годину маю їхати кое-куди. І я так точно не поїду, буду змиватися все.
Хайлайтер на вилиці, спинку носа і верхню частину губ для легкого сяйва.
Так, ну давайте тоді знову з цієї палетки. Тут доволі м'яке сяйво є. Так, бо в мене є Benefit, то там взагалі не м'яке сяйво. Ось я наношу ось такий відтіночок. Так, на спинку носа, ось сюди і наверх.
Брови оформлюємо природно: олівець, гель або тіні.
Так, окей, я буду використовувати олівець від Saie в відтінку Тау і гелем від Hedonic буду зафіксовувати це все. Намалюю трошки, не буду прям сильно акцентувати увагу, бо і так все яскраво. Я ж не треш. Я не знаю, як, як я виглядаю в камері, але в житті це жах. Можливо, в камері е, з'їдається якість трошки відео і з'їдається колір. То, можливо, це норм виглядає. Ну, не думаю. Фіксуємо це все гелем. До речі, цей гель, гель від Hedonic мені дуже заходить. Він дуже класний, але наступний я все одно хочу придбати собі від Benefit. Ну, від Benefit я хочу мініатюру, так що, в принципі, можу і зараз купити, просто не дуже хочу. Взагалі, я не дуже планую купувати зараз багато косметики, хіба ж там щось для губ і все. В принципі, я Вже не дуже хочу купувати багато косметики. Я так за цей рік, за дві тисячі двадцять п'ятий, накупила більше косметики, ніж за весь дві тисячі двадцять четвертий. Такі, ну, просто такі враження.
Очі. База під тіні, світлий відтінок на все віко, нюдові або персикові тіні в складку, темніший відтінок на зовнішній куток, шимерний на центр повіки, легкі стрілки або розтушований олівець і туш для об'єму.
Тіні буду використовувати від Ламель. Ось тут якраз все є. Типу, світлий відтіночок. Ну, коротше, буду починати. Так, світлий відтінок наношу на все повіко. Нюдові або персикові тіні в складку. Я беру цей рожевий. Ну, такий нюдовий він. Трохи темнішого кольору на зовнішній куточок. Буду, мабуть, мішати ось ці два. Бо цей дуже темний, це такий світленький. Ну, наче норм, да? Блістяшка у нас іде на центр ока. Беру, звісно, ось цю. Я не хочу багато наносити, тому трошки так нанесу. А стрілочку намалювати або олівцем провести і розтушувати. Окей, без проблем. Зараз зробимо. Я буду робити варіант з олівцем. Просто роблю раз, два, три. І так. А, і туш для об'єму я буду використовувати коричневу. Не питайте, чому я так хочу. Це від Glambee, вона охеренна. А, і давайте кьор... Блін, нам не сказали кьорлера. Ну ладно, будемо без кьорлера. Без кьорлера я просто жити не можу. У мене таке відчуття, що немає вій.
Губи контур олівцем, потім нюдова або глянцева помада.
Так, беру нюдовий олівець, це Bless Lip Focus у відтінку десять, какао називається, він дуже класно, рекомендую. п'ятдесят гривень такий олівчик, чесно, офігезний. Нанесемо в як, в якості помади Юніку мультитаскер. Мультитаскер це ж теж, типу, помада. Щас нанесемо і буде добре. От і все. Ну, не все. <laughs> Ну, щодо губ, да, все. І останній крок – це фінальний фіксатор, спрей, щоб все трималося довго. У мене, на жаль, його немає. Тому ось такий макіяж у нас вийшов за допомогою чату джі пі ті. Мені здається, звісно, вийшло дуже швидке якесь відео, але, ну, блін, а я не могла його затягнути якось надовше. Якось так вийшло. То що? Як вам? Мені здається, що це жах. Ці румяна Хіба що очі мені подобаються, гарні такі очі. Так що, якщо дівчата не вміють фарбуватися, які тільки, ну, навчаються фарбуватись, краще не питати нічого чата G P T. Моя вам порада, краще дивитися відео на Ютубі, якісь, ну, або в Тіктоці навіть, ну, ну точно не G P T. Оцінюйте від, від нуля до десяти в коментах, може, вам дійсно сподобалось. Ну, мені взагалі від слова взагалі не, ну, не подобається мені взагалі. Ви скільки раз, раз сказала взагалі? Очі плюс-мінус окей, а оце остальне, ну, губи теж. Ну, губи що, губи як губи. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайки на це відео та підпишіться на цей канал. Що це за викиди? Всіх дуже люблю, всіх цьомкую і всім па-па!